Я, знаєш, Паша, зараз дивлюся в телеграм-каналі є такий російський чи опозиційний російський, господи, як же в них розібратися? Канал «Дождь», який свого часу потрапляв в різні скандали, значить, вони провели марафон і зібрали під час цього марафону 5 мільйонів, ну, напевно, рублів. І ти, напевно, думаєш, о, це вони зібрали на порятунок постраждалих в Херсонській області, чи там на порятунок когось іншого. Ні, насправді 5 мільйонів рублів вони зібрали за 2 години марафону для того, щоб підтримати в підтримку росіян, які постраждали через репресії. Можна безкінечно, знаєш, там говорити про хороших, поганих чи просто звичайних росіян, але врешті-решт ми дійдемо висновку, що вони лишаються росіянами. Звісно, хто найбільше постраждав? Росіяни від репресій. Давайте скинемося. Ну, не ми, звісно. Але це ж, зокрема, вони збирають і серед європейської аудиторії, вони отримують різні гранти, підтримки. Ну, окей.
Ну, їх було, то хай собі там варяться. Головне, щоб звідси забрали.
Як вони підтримують, поясни мені, як вони підтримують росіян, які постраждали від репресій.
Звідси забрались.
Розкажи мені, будь ласка, цю схему.
Я також дуже зацікавлений цим питанням, особливо враховуючи той факт, що частина з тих росіян все ще за ґратами сидить. Може, це вихідне пособі? <laughs> Вийшов з тюрми, ось тобі 3 мільйони там, чи скільки, чи 5.
Так, друзі, маємо можливість під завершення цієї години долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку політолог, співкоординатор руху «Простір свободи» Володимир ЦИБУЛЬКО. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Вітаю, вітаю.
Пане Володимире, от, власне, якщо ви не проти, то якраз прокоментуйте нам, будь ласка, не тільки роботу телеканалу «Дождь», а й в цілому ми ж бачимо, що велика кількість опозиційних російських політиків, вони зараз активно себе проявляють на Заході, вони зустрічаються з різними європейськими дипломатами і політиками для того, аби показати свою візію Росії майбутнього. Вона, до речі, мало чим відрізняється від сьогоднішньої Росії, ну хіба що там в ній немає військового злочинця Путіна. Чи не втрачаємо ми час і можливість перебити цей тренд і сказати, ні-ні, Росія має виглядати інакше, і перш за все це треба спитати в українців, бо ми постраждали від них?
Мені здається, що цей рестайлінг Росії починається з Європи, і він починає, його започатковують ті лобісти російські, які свого часу, ну, не цуралися путінських грошей або газпромівських. Тобто мається на увазі політиків. От дивіться, коли запрошують представників, так би мовити, російської опозиції, чомусь європейські політики, ну, просто не бачать жодного опору серед національних утворень російських. Вони, це називається москвоцентризм. От є путінська влада москвоцентрична, і вони починають формувати таку ж москвоцентричну опозицію, або, ну, рестайлінгувати Росію через опозицію, що Росія не така вже і фашистська. А де поневолені народи Росії?
Оце головне питання. Нема в цих проектах європейських. Це значить, що хтось в Європі, я підозрюю, що швидше за все ліві, які завжди полюбляють якісь донорські проекти, організував цілу біржу, так би мовити, роздачі всяких слонів декларованим антипутінським опозиціонерам. Але, як ми бачимо, телеканал «Дождь», який мовив із Риги і переїхав в Нідерланди, він, по-моєму, тільки покращив своє становище через... Але ж він світоглядно не перестав підтримувати наших мальчиків. От в чому проблема. Там кого із цих антипутінських опозиціонерів не пошкреби, а там наші мальчики вилазять. Ось в чому проблема.
Та, і тут, знаєте, історія в тому, що Україна, здається, нічим не перебиває цей тренд, тому що в нас є іномовлення, але, здається, його не так активно, на жаль, споживають за кордоном. І ми бачимо, що минулого тижня російські наративи, на жаль, перемагали, пане Володимире. Це історія з Каховською ГЕС, коли ми не встигли правильно відреагувати. Це висвітлення подій на фронті. А чи є у вас якесь бачення того, а чи може Україна на 15-му місяці повномасштабного вторгнення, врешті-решт, це якось змінити? Ясно, ми ніколи не зможемо зрівнятися в бюджетах і в можливостях пропаганди із Російською Федерацією, не в тій ми ваговій категорії, але ж це не означає, що наша правильна пропаганда чи радше інформування не може бути ефективним.
Ну, по-перше, тут треба кооперуватись, тому що є хороше мовлення Польсату Польщі, і вони також підтримують Бельсат, ну, мовлення на Білорусь. І в цьому сенсі треба кооперуватися із нашими найдружнішими країнами Центральної і Східної Європи і в кооперації формувати єдину інформаційну політику. Якщо скликають москвоцентричні опозиціонери в Варшаві з'їзд, робіть паралельно або через тиждень з'їзд у Варшаві представників поневолених народів Росії. Отак треба робити. Якщо вони бояться їхати в Київ, ну, давайте зробимо в Варшаві це, або в Празі.
Гарна ідея, але враховуючи, що ті з'їзди, які ви згадуєте, там представлені ще й українці, хай вони не обіймають офіційних посад, але все одно вони теж це підтримують, це виглядає надзвичайно дивно. Дякуємо, пане Володимире, за те, що з'явилися в нашому ефірі. Друзі, політолог та співкоординатор руху «Простір свободи» Володимир Цибулько був під завершення нашої другої інформаційної години.